Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 6 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає Верховна Жриця. Карта вас попереджає про якісь таємниці, про якусь приховану інформацію. Тому перед тим, як підписувати якісь папери досить важливі, зробити якісь рішучі дії, обов'язково все обдумайте, все ретельно прочитайте перед своїми рішучими діями. Також карта говорить про те, щоб ви обдумували, кому що ви розповідаєте, щоб потім ті люди не використали ту інформацію проти вас самих. Довіртесь своїй інтуїції, ви обов'язково знайдете відповіді на всі ваші запитання, які так вас хвилювали. Також, якщо ви сумніваєтесь в якихось своїх діях, обов'язково зверніться до спеціаліста, і він вам все ретельно розкаже і допоможе у вирішенні якихось ваших питань, там, де ви в чомусь сумніваєтесь, особливо якщо в якихось певних паперах, які доводиться підписувати. Не поспішайте, все ретельно обдумайте. Тельці. Для тельців випадає королева мечів, яка говорить, що на вашому шляху можуть виникати певні складності, певні невдачі, але ви з цим впораєтесь, вам все під силу, тому що ви керуєтесь розумом, а не своїми емоціями. Дії. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан Блазень. Карта говорить про повне обнулення у ваших всіх планах. Повністю все переміниться. Карта говорить про завершення якогось одного етапу і початок нового. Звичайно, в кожного це буде по-різному програватися, але перш за все ви матимете якийсь певний ризик у своєму житті. Ця карта може говорити про зміну роботи, ця карта може говорити про зміну відносин, початок нових, розрив якихось одних і початок нових. Перш за все, ця карта говорить про початок нового життя і ризики в вашому житті. Але якщо ви не ризикнете, ви не дізнаєтесь, що там буде далі і наскільки та чи інша справа була успішною. Тому не бійтеся, йдіть, все вас вдасться. Раки. Карта дня для раків. Для раків трійка кубків, гарний настрій, позитивні емоції, щастя, радість, святкування гарної теплої події в колі або ж ваших рідних, або ваших друзів. День пройде досить, досить гарно і бажаних цілей ви досягнете. Леви. Для левів випадає король жезлів, дуже активний насичений день. Сили енергії вистачить для того, щоб переробити велику кількість справ. Також карта говорить, що прийшов час знайти якийсь, можливо, підробіток, комусь знайти вірних друзів, комусь, можливо, вже час завести родину. Але перш за все карта говорить, що ви були рішучими, сміливими і впевнені в собі, і тоді на вас чекатиме успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Діви.
Для дів випадає трійка пентаклів, якісь нові можливості, нові проекти, нові справи, нова робота, робота, яка принесе вам гарний настрій, позитивні емоції і певну винагороду. Не ту, яку ви очікували, але все ж таки вона вас задовольнить. І день пройде досить непогано. Терези. Для Терезів випадає шестірка мечів. Карта говорить про зміни в вашому житті, які будуть залежати від ваших дій і від ваших вчинків. Тому будьте чесними, нікого не обманюйте, робіть все по закону, і все вас обов'язково вдасться, і будуть на вас чекати досить гарні, приємні, позитивні зміни. Скорпіони. Для скорпіонів випадає Верховна Жриця, карта якихось таємниць і якоїсь прихованої інформації. Обдумайте всі свої дії. Якщо не володієте якоюсь певною інформацією, намагайтесь її дізнатися. Ні в якому разі не підписуйте папери, які ви не прочитали ретельно. Також карта говорить про те, щоб ви були більш уважніші, кому з якою інформацією ви ділитесь, тому ту інформацію можуть використати проти вас. Також карта говорить, щоб ви перш за все довіряли своїй інтуїції. Вона вас ні в якому разі не підведе. Стрільці. Для стрільців випадає семірка мечів. Карта говорить про якісь обмани, якісь шахрайські дії, про те, що, можливо, хтось якимись хитрощами захоче виманити у вас якусь певну суму, можливо, навіть це рідні. Також карта говорить про те, що вам доведеться хитрувати в певних якихось моментах для досягнення вашої цілі. Але намагайтеся бути чесними, нікого не обманювати і уникати конфліктних ситуацій. Козироги. Для козирогів гарна карта, це туз пентаклів, це вдача, яка буде, можна сказати, вас переслідувати. Карта говорить про нові можливості, нові шанси, які вам дає Всесвіт. Обов'язково з такими можливостями скористайтесь. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх, і якщо ви прикладете максимум зусиль, то ви обов'язково отримаєте гарний результат і успіх у всіх ваших починаннях. Водолії. Для водоліїв випадає туз жезлів, дуже активний день. Сили енергії вистачить, щоб переробити велику кількість справ. Карта говорить, що у вас буде гарна можливість позбутися зайвого із свого життя. Знаєте, зробити якусь генеральне прибирання в будинку, зайве викинути, передивитися свої речі, наприклад, в шафі і зайве викинути. Тут, можливо, якихось поганих звичок позбутися. Тут можуть будь-які дії. І також карта говорить про те, що перед вами відкривається багато доріг. Звичайно, вони будуть не самими такими легкими, не гладкими, але якщо ви будете діяти, якщо ви будете впевнені в собі і будете йти тільки вперед, то ви досягнете гарних результатів. Рибки.
Для рибок випадає Верховна Жриця, якісь таємниці, якась прихована інформація. Якщо в чомусь сумніваєтесь, обов'язково сходіть до спеціаліста. Якщо ви маєте особливо підписувати якісь документи важливі, і ви в чомусь там не впевнені, в чомусь сумніваєтесь, обов'язково сходіть до спеціаліста, якогось незалежного спеціаліста. Також карта говорить, щоб ви довіряли своїй інтуїції, і все у вас вдасться. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Дякую всім за ваші лайки, коментарі і ваші підписки. До побачення!